Одразу і не скажеш, що ця жінка – інвалід. Через складний перелом ноги пані Алла рік пробула на лікарняному ліжку. Згодом отримала третю групу інвалідності. Після реабілітації почала шукати роботу через центр зайнятості, бо вдома двоє дітей та й жити на одну пенсію нереально.
Вони мені предложили в комунхоз, потім ще навіть коли сказали, що ще десь там є бухгалтером. Я кажу: дівчата, ви ж знаєте, що я не піду, бо ж мені добиратися і, і ще діти малі, що в школу ходили. Як же я буду? Це ж треба ж їхати раненько, приїжджати пізно, то не для мене.
Однак стати до праці пані Аллі таки вдалося, коли у Пільний Олексинець зайшла аграрна фірма. Тоді на роботу взяли шістнадцять людей. Знайшлося місце і пані Аллі. Так, на бухгалтерській посаді вона працює вже кілька років.
Робота вона виконує свою вчасно, в сроки. Відповідальна людина, відповідальна і як працівник, як спеціаліст. Ну, претензій до неї немає ніяких.
Окрім того, що агрофірма дала можливість пані Аллі себе реалізувати, ще й отримала вигоду. Так як люди з обмеженими можливостями категорія квотна, то при їх офіційному працевлаштуванні роботодавець отримує бонус від держави. Замість двадцяти двох відсотків єдиного соціального внеску сплачує лише чотири відсотки. Щоправда, при умові, якщо серед усіх зареєстрованих працівників чотири відсотки – це інваліди. Інакше підприємство штрафують.
Роботодавці запитують і частенько запитують інвалідів. Це пов'язано з тим, що деякі роботодавці не хочуть сплачувати от штрафні санкції за непрацевлаштування інвалідів в період, і за рік вони сплачують там до лютого місяця повністю річну заробітну плату фонд інвалідів. Шукають, підбирають, питають. Ну, на жаль, не всіх можна працевлаштувати.
Наразі у центрах зайнятості області на обліку перебуває понад півтори тисячі осіб з інвалідністю. З початку року працевлаштувати вдалося лише півтори сотні. Показник невисокий, як пояснюють в обласному відомстві, все тому, що робота, яку пропонують підприємці, не завжди відповідає програмам реабілітації.
По програмі реабілітації просто можна визначити для людини, яка її робота підходяща. Там не можна піднімати вантажі, там, чи сидяча робота противопоказана, чи навпаки там стояча противопоказана. Тобто вже в залежності від ну, програми реабілітації визначається вже і підходяща робота.
Та попри все, знайти роботу все ж реально. Як варіант, опанувати нову професію. Близько сотні безробітних інвалідів краю вже стали трактористами, водіями та овочівниками. А п'ятеро взагалі започаткували власну справу. Головне – бажання. Надія Драганчук, Олександр Горішевський з Городоцького району для інформаційного випуску.